До 23 лютого 101-й окремий полк зв'язку влаштував для журналістів день відкритих дверей. Як несуть службу захисники вітчизни, бачила наш кореспондент Ірина Дідух.
Щоденно заступаючи в караул, солдати окремого 101-го полку зв'язку отримують зброю. Її видають у кімнаті зберігання зброї під наглядом чергового по частині. У кожній роті є подібні кімнати. Тут знаходяться автомати Калашникова, пістолети, штик-ножі та бронежилети.
Особовий склад, який призначається в караул чи для забезпечення якихось мероприятий, заздалегідь призначається наказом командира військової частини, тобто моїм наказом, визначається цим же наказом зброя по номерам, яку вони повинні отримати. Витяг з наказу віддається цьому командиру підрозділення, від якого виділяється особовий склад.
За тим, в якому стані зберігається зброя та чи є вона на місцях, стежить військова прокуратура гарнізону. Її представники перевіряють кожну з кімнат.
Намагаємося взагалі не випускати з поля зору ці питання і при кожній перевірці, наприклад, якщо працівник навіть їде займатися іншим питанням в цій частині, то він заодно, звичайно, зайде і в кімнату збереження зброї, подивиться, як там обстановка, чи нормально несе службу той військовослужбовець, який охороняє ці склади.
Перед тим, як заступити на чергування, солдатам проводять інструктаж та практичне заняття. Вони відпрацьовують, як захищатись від порушників. Микола Талько служить вже 9 місяців. Каже, що відчуває себе захисником вітчизни.
Армія – це почесний обов'язок для кожного чоловіка. Несення строкової служби в Збройних силах України дає молодим людям перспективи в майбутньому десь влаштуватись на роботу чи піти в певні органи самоврядування. Тому, я думаю, це кожен должен пройти.
Під час інструктажу солдати також відточують майстерність поводження зі зброєю. Перед тим, як здати автомат у кімнату зберігання зброї, солдат обов'язково перевіряє, чи не залишилося у стволі кулі. Для цього він ставить його на спеціальний кулеуловлювач та робить контрольний спуск. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».